80 велопарковок та 4 станції обслуговування для велосипедів. Рішенням виконавчого комітету міської ради на баланс комунального підприємства «Паркування та ринок» передали велопарковки та станції обслуговування, які були куплені за грантові гроші. Громадська організація «Екомісто» разом із Агенцією міських ініціатив у рамках проекту «GoBike Чернігів» отримали грант на розвиток велоінфраструктури у Чернігові.
Нас підтримала Агенція США з міжнародного розвитку, і окрім того, що ми ремонтуємо велосипеди, транспортуємо їх, ми також отримали кошти на те, щоб покращити в Чернігові велоінфраструктуру. Зокрема, ми вже отримали і будемо встановлювати 80 велопарковок в місті, 4 станції безкоштовного обслуговування. Це такі от велостійки з насосом, з ключиками. Вони будуть в різних районах міста розташовані і просто можна буде іми користуватися.
За словами секретаря міської ради Олександра Ломаки, це буде кроком для розвитку велоінфраструктури в місті.
Ці велопарковки будуть встановлені по різним локаціям міста, є вже затверджений перелік. Ну, це найбільш затребувані локації, це лікарні і центральний поштамт. Я думаю, біля міської ради треба поставити, і в місцях, там, де вони дійсно потрібні, біля шкіл, да, біля шкіл. І ми це зробимо, звичайно, і це дійсно крок до розвитку велоруху в Чернігові, і буде більш зручно для велосипедистів.